Бьют теми же Storm Shadow, скальпами, да, вот мы видим и по Запорожской области, и по Ростовской, да, ну, слава богу, и П В О России, которая отрабатывает как следует, да. Слава богу, П В О России отрабатывает как следует. Отрабатывает как следует.
А, смотри, прям здесь, смотри.
Слава богу, П В О России
А это уже походу по заводу. Походу что-то не взяли.
Взяли, взяли і отрабатують як следует. Аж, аж слюні летять. Сьогодні Ростовська область ловила своїм писком і дрони, і ракети, до речі, українського виробництва, і прилітало по Новошахтинському ен пе зе. Окрім того, є інформація про влучання на підприємстві, що виготовляло паливо для ракет, які летять в Україну, але по відео точно не зрозуміло, де там що, тому говоримо лише по ен пе зе, які знімали з усіх сторін. До речі, чи то цивільні росіяни вчаться, чи то просто звикають, але після прильотів, якщо навіть порівнювати з минулим роком, відео вже реально не так багато. Але я хотів би звернути вашу увагу на реакцію Соловйова, який е, готовий був зреагувати на фразу про прильоти Storm Shadow і атакамсів і дронів. Оцей чувак говорить, і там от по логіці він мав сказати, що ну іноді прилітає. Але експерт вчасно зупинився, а у Соловйова, який це слухав і продумав, що ж він скаже, то емоція вже поперла. Тобто дід старіє і, і палиться, що прильоти таки є.
бьют теми же э, Storm Shadow, скальпами, да, вот мы видим и по Запорожской области, и по Ростовской, да, ну, слава богу, и П В О России, которая отрабатывает как следует, да, на эти опасности. Но если мы посмотрим, то мы увидим,
Может, уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов, потом отстроим заново.
ну, я бы,
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
ну вот проблема.
Ви інколи пишете в коментарях, навіщо ви показуєте старі відео, але ми для вас віддивляємося тупо останнє, що є на пропагандистських каналах, і це не старі відео, це у них повістка не змінюється. Тупо тіп говорить раз на два дні одні й ті самі фрази. Нужно дать время, чтобы убрались из городов, стереть с лица земли. Просто це по колу в нього. Ну, типу, можна отак от просто все це ліпити в одну колбасу з усіх випусків і показувати вам, але навіщо ви і так все це дивитесь? Я маю на увазі наші постійні глядачі. Звичайно, всі сьогодні обговорюють пряму лінію Путіна. Хотілося, щоб прямою лінією Путіна була кардіограма, але що вже е, хуй пизді. Це дивилося в школах, в лікарнях, в дитячих садочках. І Владимиру Владимировичу двічі поперек горла стало. Спершу Курська область,
Попали в Курскую область и не попали в категорию, в разряд участников специальной военной операции. Честно говоря, мне это <laughs> в голову не приходило. Я прошу э, <coughs> Прошу прощения, но это все будет исправлено.
Як ви зрозуміли, виправляти покликали північнокорейців, але щось їм не дуже вдається, судячи з усіх відео, які сипляться зараз у нас і в телеграм-каналах, і в Твіттері. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал Петрушевський. Але менш з тим, вдруге, щось пішло не так самопроголошеною ел ен ер. Путін провалився в текстури чи що?
Эти регионы, они имеют очень хороший потенциал развития. Их налоговый потенциал очень большой. Вот в той же Луганской, Луганской Народной Республике на девяносто, по-моему, семь процентов выросло, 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 возросли, возросли налоги.
Ну, або залагало, або це просто аномалія. Взагалі, я дуже згоден з геніальним мемотворцем Дімою Коваленко, який дуже точно описав цю виставу. Дід вже в теплому памперсі, якого розморило, він і двох слів склеїти не може, якісь сальні анекдоти, які були актуальні ще до народження радянської сонграйтерки Олександра Миколайовича Патрушева та відкриття Америки. Я про Патрушева трошки далі вам розповім, до чого ця відсилочка. Заляканий відеоблогер, який питає у царя, які цінності йому інтегрувати в рілси. Чесне слово, рейв в будівлі хоспісу. Давайте спочатку сальний анекдот, а потім про Патрушеву.
Мне это или нет, но расскажу. Вы знаете этот известный анекдот, шуточку, да, когда за столом семья сидит, вот, и, э, и э, маленький мальчик говорит, э, вот кроссворд разгадывает, говорит, слово назовите из трех букв. Мама ему бум ложкой по лбу. Он говорит, за что? Это же дом. Папаша берет жене, бум, о доме надо, о доме надо думать.
Діду така торба, що він не може стриматися і додає мля в кінці фраз, як старий радянський офіцер. Але Соловйов на цей жарт відреагував одразу і жорстко.
Ну, конечно, он будет смешить миллионы семей, которым пришла страшная трагедия. Конечно, он будет смешить тех православных, которые с ужасом смотрят на бесчинство в храмах. Конечно, он будет просто так смешить вдов, сирот. Они будут смотреть и думать, ну, рассмеши нас еще как-нибудь.
А якщо повертатися до Патрушевої, до відсилочки з поста Діми Коваленка, то на тижні Путін переплутав композиторку радянську Пахмутову зі своїм другом КДБшником, який там, по-моєму, ес ен бе о зараз очолює, Патрушевим. Слухайте.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
І ці люди в шоу сміялися зі старечих тупняків Байдена, коли він там якісь обмовки робив чи що, або кудись не туди йшов. А Путін сидить е, половину цієї лінії, він просто оце кашляє, кашляє, плутає слова, бекає, мекає. До речі, друзі, саме зараз прийшов час лайкнути це відео, підписатися на канал, бо я буду показувати всякий крінж з Росії, вам вже буде не до того. Давайте почнемо з недолугої пропаганди.
Как мои дети поняли все про Италию? Они не были подвержены пропаганде о счастливой европейской жизни, поэтому, начав все с чистого листа, они сразу все поняли. Стали замечать, почему же все старое, а почему люди так плохо одеваются, а почему еда невкусная, ведь пицца в России намного вкуснее. Школа тоже удивила. Мусолили одни и те же темы весь год, должного внимания наукам не уделяли. Сын сказал, что здесь нет технологий, поэтому брать пример и учиться не у кого. Ближе к весне я уже сняла розовые очки, поэтому летом они окончили школу и, не теряя времени, улетели домой. Возвращаться они больше не захотели, потому что русское образование и культура самое лучшее.
Самое лучшее піца з Бірюльова смачніша міланської, або піца з Краснодара смачніша неапольської чи сицилійської. Але ви оцінили от стиль е, жодного обличчя, ну, типу, вона ж не говорить від себе там, да, тобто її ідентифікувати не можна. Просто якісь там кадри з інтернет, нарізочка, зверху начітка. Така собі е, пропаганда за дев'ять рублей і ПСО на колінці продакшн. І якщо ми вже про смачну росіянську кухню, то
Приветулина. С пылу с жару. Вкусняшка. О, смотрите, девочки.
це, якщо що, такий фудпорн, ви ж бачите, і виглядає вона відповідно, і дуже, ну, АСМР оце зараз вона так буде.
Зарина, Максут, давайте скорее умываться и обедать. Вау. Вау. Смотрите, какая красота. Вот со шкуркой прям где-то был прям такой. Девочки, вот просто вот, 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 вот.
Все золото, що було вдома, вдягнуло, щоб записати тік-ток.
Со сметанкой. Оп-оп. Бррр. Мои кошечки делятся. Мяу-мяу. Вау. Девочки, если что, голова. А, вороны. <laughs> Это просто тушка. Она еще и волосатая, зараза такая. Дай бог каждому. Кушайте, кушайте, никогда никого не слушайте. Мур, мои киски. Мяу.
Ну, туди хочеться повертатись. Це ж не якийсь вон там Мішлен, Хершлен, це висока, йоб твою мать, кухня. Взагалі, всі з тієї Європи, Америки, Канади тікають назад в Росію. Просто переїжджають. Ви взагалі чули, так, що там просто хавку безкоштовно роздають, і от будь-який американець, в принципі, ну, готовий, готовий дауншифтитися.
Американцев бегут в Россию, канадцы, с Голландии, от, от, отовсюду бегут в Россию. Вся Европа разваливается. Катастрофа. Ну, у меня все хорошо. Работаю. Вчера вот из соцзащиты мне звонили, спрашивали, как я, где я. Спросили, может, помощь какая нужна? Я говорю, да никакая мне не нужна. Я работаю, правда, не зарабатываю много. Но так мне нечего жаловаться. Кушать у меня есть, мне государство бесплатно пищу дает, так как я это самое мало зарабатываю. А что мне плакать-то? Мы русские нигде не пропадем.
Маленька зарплата, зате їжу дають, все ідеально, не те, що в ваших там он, єврожопах.
восемьдесят пять полов вместо мужского и женского. У них э, публичные дома для зоофилов. Они узаконили педофилию. Они теперь э, в стадии рассмотрения э, закон о признании нормы инцеста. Ребенок, например, в Е С в три года должен выбрать себе пол. Если ребенок себе пол в три года не выберет, значит, ребенка из семьи ювенальная юстиция изымает и отдает их в семьи гомосексуалистов.
Ну, а в Росії такого немає. В Росії все ідеально. Там, навпаки, із сімей гомосексуалістів забирають і віддають в інтернати. Ну, там, там, ну, там все добре. Особливо зараз добре на чорноморських пляжах. За дивним збігом обставин протягом тижня одразу три російських танкери, які перевозили мазут, затонули в Чорному морі. І тепер на російських пляжах екологічна катастрофа.
Санечек, добрый вечер мне. Вот, ты знаешь, это то, что было мне сейчас, уже совсем все страшнее гораздо мне. Уже нету, блин, такого, что там кусками. Вон она, блин, прет просто, блин, уже, блин, сантиметров тридцать слой лежит у нас, блин. Это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин. Это просто экологическое бедствие. Не знаю, что будет, блин.
Що буде? Ну, мазут цей роками буде лежати на пляжах, виходити з моря, підніматися. Це дуже цікава історія в них буде. Постраждали найбільше саме російські пляжі, але море ж то наше, і тварини в ньому наші, і вони ні в чому не винні. Істота під назвою росіянин Вони не дають жити не тільки людям. Он в ці ці відео з дельфінами, з птахами в мазуті. Але російським рабам що? Вони встануть, будуть дякувати, кланюватись, бо що? Бо безкоштовний мазут. Ну, от десь приблизно як історія про Боярського.
У меня был разговор с Боярским когда-то, мы с ним общались, и он рассказывал очень интересную, смешную историю. Он как-то рассказывает, говорит, я пришел на какой-то прием в Кремле, банкет или что-то такое, и вот Путин, и что-то там происходит, и мне, говорит, дают слово. Я беру бокал, поднимаю, встаю и говорю: Владимир, меня, говорит, так раз, по стойке смирно, Владимир Владимирович, ну, разрешите. Я, говорит, стою и думаю, господи, откуда это говно во мне? Типа, почему это, это раболепство? Какой он нахер Владимир Владимирович? Говорит, я его знаю, он же Володя, он же за коньяком бегал нам, когда мы с Собчаком, типа, там вместе с соседями были. Мы знаем, и он меня знает с тех лет, и я его знаю с тех лет. Он же Володя, я его знаю. И тут встаю, говорит, и не знаю, откуда это берется. Встаешь и говоришь, Владимир Владимирович, да, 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 и вот такой я весь из себя, говорит, мне, да, говорит, аж противно стало, говорит.
Стало противно, но тост до конца сказал. А потім ще й на брудершафт залупився падьохом з ним. Ну а що, що робить? Робота така собача. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній випуск. Ви можете віддячити нам за нього лайком, підпискою, можливо, навіть стати спонсором нашого каналу. Ми будемо дуже вам вдячні за підтримку не просто словами, а ще й гривнею. А, і слова теж важливі, пишіть в коментарі. Побачимось дуже скоро. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. Па-па.